Через російські обстріли, в результаті чого є поранені. І вже відомо, що кількість постраждалих зросла до трьох осіб. Це хлопець, якому 19 років, і двоє чоловіків, їм по 50 і 58 років. Їх вже госпіталізовано. Як розповів Олег Кіпер, голова обласної військової адміністрації, окупанти атакували Одещину двома крилатими ракетами. Ймовірно, що це «Іскандери». Але завдяки активній протидії повітряної оборони України одна з ракет не досягла своєї цілі, але є загоряння внаслідок атаки. Одразу після вибухів над містом здійнявся густий чорний дим. Зараз рятувальники ліквідовують пожежу, екіпажі поліціянти врегульовують дорожній рух на місці влучання для проїзду спецтехніки. Із-під завалів зараз вже відомо, що дуже така зворушлива картина. Покажіть, будь ласка, фотографію. Врятували песика. Собака опинився внаслідок ранкового удару от під завалами. Геннадій Труханов, мер Одеси, оприлюднив цю фотографію, показав її у себе у соціальній мережі і розповів, що врятованого чотирилапого вдалося, надає рятувальник, надає йому допомогу.